Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я вас запрошую на приготування голубців з гречки і з м'яса. Для приготування голубців мені потрібно гречка. Я розмолола м'ясо, зробила фарш, капуста, опарила листочки, пообрізала затвердіння, морква, цибуля, кусочок селери, чесничок, приправи для м'яса і для гречки, сіль, сушені трави різні, майоран, перець. Для соусу, яким я буду заливати голубці, мені потрібно приправи, так само в мене є майоран, перець, сметана, сіль, вона біла, я її не замітила.
Сіль.
<laughs> Сіль, фу, сметана. <laughs> Юрко, не збивай мене. Помідори, цибуля, морква, чесничок, топлене сало. Перше я натру Терка.
Терка.
То ясно, що терка і ножик.
Ножик.
І ще доска в мене є, дошка. Зараз я буду натирати моркву на грубій терці і буду ставити її смажити. Руки в мене чисті, помиті, щоб не було зайвих
Запитань.
запитань. Я їх мию постійно і дуже часто. Так, висипаємо, додаємо топлене сало, ложечку таку добру, висипаємо моркву, будемо тушкувати. Поки тушкується морква, я наріжу дрібну цибулю. Навіть сьогодні не плакала від цибулі.
Дивно.
Дивно, ну.
Вже, напевно, виплакалась.
Ну не плачеться.
Скільки можна плакати?
Ну правильно, все вічно злюся, злюся, хочу чим-небудь сидіти, вже навіть не плачу. Так, моркву не забувайте помішувати. Натираємо селеру.
Вже остатки селери в мене залишилися. Ще десь хочу трошки її пристроїти. Воно смачно в голубцях, до речі. Додаємо до моркви цибулю і селеру. І продовжуємо тушкувати. Додаю ще одну ложку топленого сала. Морква нам вкрала все сало. Наступний у нас буде соус, яким я буду заливати наші голубці. Для того я тру моркву також. Розкидала всю моркву по території. Додаємо сало на сковорідку і підтушковуємо також морквочку. Помішуємо одну моркву з цибулею і помішуємо наступну моркву на соус. Додаємо мелене м'ясо. Перемішуємо гарненько. І тут будемо тушкувати ще. Зараз мені потрібно подрібнити цибульку для соусу. Додаємо цибулю до моркви знову. Цибулі ми полюбляємо багато. Якщо хтось не любить, може дати менше.
Натираємо часничок, додаємо до м'яса і овочів. Додаємо спеції і сіль. До м'яса і овочів додаємо гречку. Гречка перебрана і промита. Гарно перемішуємо. До гречки додаємо воду. Накриємо кришкою і будемо тушкувати до півготовності. Додаємо помідори розмелені. Перемішуємо. Робимо менший газ, сметану, спеції. Перемішаємо і будемо чекати, щоб овочі тушкувалися зі сметаною і з помідорками. Так, пробуємо на смак гречку з м'ясом. Якщо мало солі, додати солі. Солі достатньо, але ви регулюєте собі сіль по своєму смаку. Нам залишилося ще стерти часничок для соусу. 2 зубки. Додаємо до соусу, перемішуємо, накриваємо кришкою і овочі будуть тушкуватися під кришкою на маленькому вогні.
Гречка вже готова. Будемо чекати її охолодження і будемо формувати голубці. До соусу я долила ще шклянку води, 200 грам води. Він кипить, практично також вже готовий. Чекаємо ще трішки. Гречка вже вистигла. Голубці я буду робити в такій скороварці. У мене такий баняк є. Низ каструлі я викладу такими листочками різними кривими. Заклала, зробила голубцям гніздо. Так, формуємо голубці. Листки в мене великі. І голубці будуть великі. А цей кінець капусти замаскирую. Отакі вони в мене будуть. Голубці будуть великі і багато. Можна так робити також з одної сторони. Капуста гарно протушиться і з другої сторони. І викладаємо. І так будемо робити, поки не зробимо цілу скороварку. І не виробимо всю гречку. Перший шар я зроблю, посолю трішечки і дам перчику так само. І так кожен шар. Один рядочок я вже зробила. Візьму сіль, щіпку, посолю, також перчику. І буду продовжувати наступний ряд робити. І так кожен ряд буду я пересипати сіллю і перцем. Подивимось до голубці, можливо, вони вже готові.
Мабуть, вже. Юрко, будеш їсти?
Ще як? Може, хай остигнуть?
Так. Хай трошки висуну ще чуть-чуть.
Дійдуть.
Ось такі в мене вийшли голубці. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую за перегляди!